Дейл Карнегі. Як витіснити неспокій зі своєї душі. Я ніколи не забуду розмови з Маріоном Джоном Дугласом, яка відбулася одного вечора кілька років тому. Маріон відвідував мої заняття. З особистих міркувань він просив не називати його справжнього імені, але ця історія правдива, і я навожу її в тому вигляді, як він сам виклав її нам. Він сказав, що в його сім'ї сталася трагедія, ба навіть дві поспіль. Спочатку померла п'ятирічна донечка. Маріон з дружиною мало не збожеволіли від горя. Через 10 місяців, розповідав він, Господь подарував нам ще одну дівчинку, але й вона через 5 днів померла. Ця подвійна трагедія зламала нас. Я не міг спати, не міг їсти, не міг ні відпочити, ні заспокоїтися. Моя нервова система була геть розхитана, я втратив сенс життя. Врешті-решт Маріон звернувся до лікарів. Один із них призначив йому снодійне, другий порадив податися в мандрівку. Він виконав обидві рекомендації, але жодна з них не допомогла. Мені здавалося, казав він, що моє тіло потрапило в лещата, які дедалі міцніше стискаються. Якщо ви хоч раз опинялися у стані морального паралічу від горя, то знаєте, що він відчував. Але, слава Богу, у мене залишалася ще одна дитина, мій 4-річний синок. Він і підказав мені шлях до вирішення проблеми. Одного дня я приречено сидів у кріслі, поринувши у своє горе. Хлопчик підійшов до мене і запитав: «Тату, ти зробиш мені човника?» У мене й рухатися не було бажання, не те, щоб щось робити, але мій син дуже наполеглива особа, і мені довелося капітулювати. Щоб змайструвати човника, я витратив 3 години. Коли я віддав синові готову іграшку, то зрозумів, що під час тієї роботи не відчував звичної для мене нервової напруги і вперше за багато місяців знайшов душевний спокій. Це відкриття збудило мене зі сну, в якому я перебував, і змусило замислитися. Вперше за багато місяців я спробував тверезо оцінити ситуацію. Я зрозумів, що неспокій зникає, коли ми зайняті справою, пов'язаною з плануванням і обмірковуванням. Я подолав неспокій, майструючи човник для сина, тож вирішив постійно щось робити. Наступного вечора я походжав з кімнати в кімнату і складав перелік робіт, які необхідно виконати. З'ясувалося, що дрібного ремонту потребують десятки речей – книжкові шафи, східці, квартирки, штори, дверні ручки, замки, водогінні крани. Це приголомшило мене. Протягом 2 тижнів я склав перелік необхідних робіт із 242 пунктів. За останні 2 роки я виконав більшість із них. Крім того, я наповнив своє життя справами, які додавали мені сил.
Двічі на тиждень я відвідую вечірню школу в Нью-Йорку. Я поринув у громадську діяльність і зараз очолюю шкільну раду. Я беру участь у десятках зборів. Я допомагаю збирати гроші для Червоного Хреста і займаюся безліччю інших справ. Я настільки зайнятий, що в мене немає часу для неспокою. Немає часу для неспокою. Саме це сказав Вінстон Черчилль, коли працював по 18 годин на добу у розпалі війни. Його запитали, чи непокоїться він через покладену на нього величезну відповідальність, і він відповів: «Я надто заклопотаний, щоб витрачати час на неспокій». У такій же ситуації опинився Чарльз Кеттерінг, коли розпочав роботу над винаходом автоматичного стартера для автомобіля. Нещодавно містер Кеттерінг пішов на пенсію, а до цього він обіймав посаду віце-президента компанії General Motors і очолював у цій корпорації відділ з наукових досліджень і розробок. А на початку кар'єри він був такий убогий, що лабораторія його містилася в хліві. Щоб купити продукти, йому доводилося брати гроші у дружини, та отримувала $1500 за уроки гри на фортепіано. Згодом він мусив позичити $500 під заставу своєї страховки. Я запитав його дружину, чи хвилювалася вона в той важкий для них час. «Звісно», – відповіла вона, – «я так нервувала, що не могла спати, але Чарльз випромінював спокій. Він надто поринув у свою роботу, щоб хвилюватися за її результат». Видатний учений Пастер казав, що душевний спокій можна знайти в бібліотеках і лабораторіях. Чому саме там? Тому що люди, які працюють у бібліотеках і лабораторіях, зазвичай надто захоплені справою, щоб турбуватися. Дослідники рідко страждають на нервові розлади. У них просто немає часу на таку розкіш. Чому така проста річ, як заняття якоюсь справою, допомагає позбутися неспокою? Один з основних законів психології стверджує, що будь-яка людина, хоч яка розумна вона була б, може думати тільки про один предмет. Ви не певні щодо цього? Добре, тоді давайте проведемо експеримент. Відкиньтеся у кріслі, заплющіть очі і спробуйте одночасно подумати про статую свободи і про ваші плани на завтрашній ранок. Правда ж, ви з'ясували, що про те і про те можна думати лише по черзі, але не одночасно. Це правило стосується й емоцій. Ми не можемо відчувати задоволення від заняття улюбленою справою, перебуваючи у пригніченому настрої. Один вид емоцій витісняє інший. До речі, це просте відкриття дозволило армійським психіатрам творити справжні дива під час війни.
Солдати поверталися з поля бою настільки приголомшені пережитими жахами, що ставали психоневротиками. У цих випадках військові лікарі призначали їм як ліки постійну зайнятість якоюсь справою. Кожна хвилина їхнього життя була наповнена діяльністю. Зазвичай вона відбувалася на свіжому повітрі. Вони рибалили, полювали, ганяли м'яча, грали у гольф, займалися фотографією, садівництвом або танцями. У них не залишалося часу на жахливі спогади. У сучасній психіатрії метод лікування нервових хвороб роботою отримав назву працетерапія. Цей метод не можна назвати новим. За 5 століть до нашої ери лікарі використовували його в стародавній Греції. Квакери застосовували працетерапію у Філадельфії за часів Бена Франкліна. У 1774 році чоловік, що відвідав квакерську лікарню для психічно хворих, був приголомшений, побачивши, що пацієнти прядуть льон. Він вирішив, що їх нещадно експлуатують, але квакери пояснили йому, що стан здоров'я недужих значно покращується, коли вони виконують нескладну монотонну роботу. Вона заспокоює нерви. Будь-який фахівець у галузі психіатрії скаже вам, що робота, трудова діяльність – найкращі ліки для хворих нервів. Генрі Лонгфелло зрозумів це, коли померла його молода дружина. Вона хотіла розтопити сургуч над свічкою, але вогонь несподівано перекинувся на її вбрання. Лонгфелло намагався врятувати її, але було вже пізно. Вона померла від опіків. Лонгфелло був настільки приголомшений цією непоправною втратою, що ледве не збожеволів від скорботи. На щастя, троє його дітей потребували постійної уваги і турботи. Попри своє горе, Лонгфелло став для них і батьком, і матір'ю. Він виводив дітей на прогулянку, розповідав казки, грався з ними. Цей період свого життя він відобразив у безсмертній поемі «Дитяча година». Крім того, він перекладав Данте. За всіма тими справами він забув про своє горе і знову знайшов душевний спокій. Як сказав Теннісон, втративши свого найкращого друга Артура Хелема, «Я маю загубитися в роботі, інакше загину від скорботи». Ми легко можемо загубитися в роботі, бо завжди заклопотані проблемами й повсякденними справами. Але у нас залишається час після роботи, і він найнебезпечніший. І тоді, коли ми, здавалося б, могли тішитися дозвіллям і почуватися щасливими, на нас чатує біс неспокою.
Ми починаємо думати, що обрали хибний шлях у житті і тупцяємо на одному місці. Нам здається, що випадково кинута начальником фраза мала якийсь прихований зміст, а колеги поза очі кепкують із нашої лисини. Коли ми не зайняті якоюсь роботою, наш мозок має тенденцію наближатися до стану вакууму. Кожен студент-фізик знає, що природа не терпить порожнечі. Найзрозуміліший приклад вакууму – це звичайна електрична лампочка. Розбийте її, і повітря одразу заповнить цей теоретично порожній простір. Точно так само природа поспішає заповнити порожнечу нашого розуму, якщо він не зайнятий якоюсь діяльністю. Чим заповнити? Зазвичай емоціями. Чому? Тому що такі емоційні стани, як неспокій, страх, ненависть і заздрість, пускаються в хід первісними силами і динамічною енергією джунглів. Ці емоції такі сильні, що можуть витіснити з нашого розуму всі мирні, щасливі думки і відчуття. Джеймс Марсел, професор Колумбійського педагогічного коледжу, дуже добре висловив цю думку такими словами. Неспокій особливо дошкуляє вам не тоді, коли ви дієте, а коли денна праця закінчена. Ваша уява малює тоді безглузді картини життєвих невдач, які нібито вас спіткали, і перебільшує найнезначніші помилки. В цей час ваш мозок нагадує двигун, що працює без навантаження. Він розкручується з неймовірною швидкістю, підшипники починають плавитися, і двигун ось-ось розлетиться на шматки. Щоб подолати цей неспокій, ви повинні постійно займатися будь-якою конструктивною діяльністю. Не треба бути професором коледжу, щоб усвідомити цю істину і застосовувати її на практиці. Під час війни я познайомився з однією домогосподаркою з Чикаго, і вона розповіла мені, як з'ясувала для себе, що найкращі ліки від неспокою – діяльність, яка забирає весь час і сили. Я зустрів цю жінку і її чоловіка у вагоні-ресторані потягу, коли їхав із Нью-Йорка на свою ферму в Міссурі. На жаль, я не поцікавився, як їх звуть, не люблю наводити приклади, не зазначаючи імен людей. Подробиці додають історіям переконливості. Ця подружня пара розповіла мені, що їхній син пішов в армію наступного дня після бомбардування Перл-Харбору. Жінка постійно хвилювалася за єдиного сина і майже занапастила своє здоров'я. Де він? Чи він у безпеці, чи в бою? Поранений, убитий? На моє питання про те, як вона спромоглася подолати свій неспокій, жінка відповіла: «Я поринула у справи». Перш за все, вона відмовилася від послуг наймички і сама взялася до хатньої роботи, але й це не дуже допомогло. Проблема полягала в тому, пояснила вона, що я все робила майже автоматично, мій мозок не включався до цієї роботи. Я продовжувала хвилюватися, застеляючи ліжко і миючи посуд. Я зрозуміла, що мені потрібна інша робота.
яка потребувала б від мене не лише фізичних, а й розумових зусиль. І я пішла працювати продавцем у великий універсальний магазин. Це допомогло. Я відразу ж опинилася у вирі справ. Навколо мене постійно товклися покупці, які цікавилися цінами, розпитували про наявні розміри і кольори. У мене й секунди не було на те, щоб згадувати про свої проблеми, а вночі я думала тільки про те, як позбутися болю в ногах. Після вечері я падала в ліжко і миттю засинала. У мене не було ні часу, ні сил для хвилювання. Вона зрозуміла для себе те, про що писав Джон Кавпер Повіс у книзі «Мистецтво забувати прикрощі». Коли людина поринає у виконання дорученої їй справи, її охоплює якесь приємне відчуття безпеки, глибоке заспокоєння і щасливе забуття. І яке щастя, що ми на це здатні. Оса Джонсон, найвідоміша у світі жінка-мандрівник, нещодавно розповіла мені про те, як вона подолала неспокій та смуток. Можливо, ви читали історію її життя. Вона називається «Я одружилася з авантюрою». Якщо якась жінка і вийшла заміж за пригоди, то це вона. Мартін Джонсон став її чоловіком, коли їй виповнилося 16 років. Залишивши асфальтовані тротуари міста Чанута, штат Канзас, вона опинилася на вузьких стежинах диких джунглів Борнео. Протягом чверті століття подружжя з Канзасу мандрувало світом, знімаючи фільми про майже рідкісних диких тварин Азії й Африки. 9 років тому вони повернулися до Америки і вирушили в подорож країною із лекціями та кінофільмами. Вони вилетіли з Денвера літаком, який мав сісти на узбережжі, але літак розбився у горах. Мартін Джонсон загинув. Осі лікарі сказали, що решту життя вона буде прикута до ліжка. Але вони не знали, з ким мають справу. 3 місяці по тому вона вже пересувалася в інвалідному візку і виступала з лекціями перед великими аудиторіями. Не підводячись зі свого візка, вона прочитала сотні лекцій. Коли я запитав жінку, навіщо їй все це, Оса відповіла: «Я навантажую себе, щоб не мати часу для суму і неспокою». Оса Джонсон з'ясувала для себе істину, яку 100 років тому висловив Тенісон: «Я маю загубитися в роботі, інакше загину від скорботи». Сталося так, що адмірал Берд відкрив ту саму істину. Протягом 5 місяців він жив у халупі, похованій під крижаним панциром, що вкриває Південний полюс. Цей панцир зберігає прадавні таємниці природи і вкриває невідомий континент, який за своїми розмірами більший від США та Європи. Усі 5 місяців адмірал мешкав геть один, на сотні миль навколо жодної живої душі. Холод був такий, що він чув, як замерзає його віддих, коли вітер бив йому в обличчя. У своїй книзі сам адмірал розповідає про ті 5 місяців, які він прожив у вічній пітьмі. Дні були такі ж темні, як і ночі. Він мусив постійно щось робити, щоб не збожеволіти.
Вечорами, писав він, перш ніж загасити ліхтар, за виробленою звичкою я планував роботу на завтрашній день. Наприклад, на розчищення рятівного тунелю від снігу я давав собі 1 годину, на визначення швидкості дрейфу – півгодини, на встановлення діжок для палива – годину, ще одну на те, щоб видовбати книжкові полиці в стіні тунелю для продуктів і 2 години на ремонт зламаної поперечини у санях. Чудово, коли є можливість розподіляти таким чином свій час. Це дозволило мені набути виняткової здатності контролювати себе. Без цього я втратив би сенс життя, що скінчилося б деградацією особистості. Звернемо увагу на ці слова. Беззмістовне життя зазвичай призводить до деградації особистості. Якщо ви та я чимось занепокоєні, давайте згадаємо про давній лікувальний засіб, про роботу. Про нього казав такий авторитет, як нині покійний доктор Річард Кебот, колишній професор клінічної медицини в Гарварді. У своїй книзі «У чому сенс людського життя» Кебот пише: «Обіймаючи посаду лікаря, я мав щасливу нагоду спостерігати, як робота зцілює багатьох людей, що страждали на параліч душі, причиною якої є тягар сумнівів, нерішучості, неспокою і страху. Робота додає людині сміливості і певності в собі. Таку людину навіки звеличив Емерсон. Якщо ми сидимо, згорнувши руки, нас відвідують марища, яких Чарльз Дарвін називав духами зневіри. Немов горизвісні гремліни, вони спустошують нашу душу, позбавляючи нас сили волі та здатності діяти. Я знаю одного бізнесмена з Нью-Йорка, який переміг цих духів зневіри завдяки тому, що надміру завантажував себе роботою і не мав вільного часу для хвилювання та скарг на долю. Його звуть Тремпер Лонгмен, а його офіс розташований на Уолл-стріт. Він відвідував мої курси для дорослих слухачів. Його розповідь про те, як він позбувався звички хвилюватися, видалася мені такою приголомшливою і цікавою, що я запросив його повечеряти зі мною після лекцій. Обговорюючи його досвід, ми просиділи в ресторані майже до ранку. Ось що він розповів мені. 18 років тому я був такий занепокоєний, що не міг спати. Я постійно перебував у напруженні, весь час дратувався і нервував. Я відчував, що це все рано чи пізно закінчиться нервовим зривом. У мене були причини для неспокою. Я був фінансовим директором компанії Crown Fruit and Extract у Нью-Йорку. Ми вклали $500 000 у торгівлю полуницями. Ми продавали їх у бляшанках місткістю 1 галон.
Протягом 20 років ми продавали цей товар виробникам морозива. Раптом наші продажі припинилися, бо великі виробники морозива, такі як National Dairy і Bordens, збільшили своє виробництво і для економії коштів і часу почали купувати полуниці в діжках. Ми не лише не реалізовували ягоди, куплені на $500,000, а й уклали контракт на закупівлю протягом року додаткової партії полуниць загальною вартістю в $1 000 000. Ми вже взяли у банку позику на $350 тисяч, і ми не мали змоги ні сплатити кредит, ні відтермінувати його повернення. Тож не дивно, що я був занепокоєний. Я помчав у Ватсонвіл, штат Каліфорнія, де була наша фабрика, і спробував переконати президента компанії в тому, що ситуація змінилася і ми опинилися на межі банкрутства. Він відмовився мене слухати і переклав усю провину за наявні труднощі на наше відділення в Нью-Йорку, звинувативши нас у невмінні належним чином організувати продаж. Кілька днів умовляв я його припинити фасування полуниць у бляшанки і продавати весь наш запас ягід на ринку свіжих фруктів у Сан-Франциско. Врешті він погодився, і це майже вирішило наші проблеми. Здається, час уже й полишити неспокій, але я не міг цього зробити. Неспокій – це звичка, і я її вже набув. Повернувшись до Нью-Йорка, я почав непокоїтися з будь-якого приводу. За вишні, які ми купували в Італії, за ананаси, придбані на Гавайських островах тощо. Я постійно перебував у напруженому стані, нервував і не міг спати. Як я вже казав, мені загрожував нервовий зрив. І тоді я змінив стиль свого життя, і це допомогло мені позбутися безсоння і неспокою. Я поринув у справи, що потребували від мене концентрації всіх моїх зусиль. Я почав працювати по 15-16 годин на добу. Я приходив на роботу о 8 годині ранку і залишався там майже до півночі. Відтепер в мене були нові обов'язки, нова відповідальність. Повертаючись додому десь опівночі, я був такий стомлений, що падав у ліжко і одразу ж засинав. Я дотримував цього ритму життя місяців зо три. За цей час я позбувся звички хвилюватися і врешті повернувся до нормального 7-8 годинного робочого дня. Все це сталося 18 років тому. Відтоді я не страждаю на неспокій і забув, що таке безсоння. Джордж Бернард Шоу свого часу віднайшов причину всіх людських бід. Таємниця наших нещасть криється в тому, що ми маємо забагато вільного часу, щоб розмірковувати, щасливі ми чи ні. Отже, перестаньте думати про це. Засукайте рукави і беріться до роботи.
Ви одразу ж відчуєте, що ваша кров завирувала і мозок почав працювати швидше. Незабаром ваш життєвий тонус підвищиться, і ви забудете про неспокій. Беріться до роботи, працюйте, це найдешевші і водночас найкращі ліки на землі. Щоб позбутися звички хвилюватися, дотримуйтесь правила 1. Беріться до роботи. Людина, яка почуває неспокій, повинна поринути у роботу, а то розпач зашкодить її здоров'ю.